Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу разом з вами розпакувати вперше на своєму каналі адвент-календар від PATRICIA LEDO. Так що, кому цікава така тема, то я, звичайно, що вас запрошую до перегляду. І ось так виглядає а, сам адвент. Приходить він ось так запакований в такому пакетику. І тут у нас іде дванадцять б'юті історій. Дуже це все дуже гарно виглядає. Я коли побачила на сайті, що цей календар представлений уже, чесно, була приємно здивована, що нарешті для простих <laughs> людей, скажімо так, можна собі замовити такий подарунок, адвент, який можна за дванадцять днів до Нового року відкривати собі по черзі, діставати там звідти цікаву продукцію і насолоджуватись нею. Дивіться, тут є опис, що сюди входить в цей адвент. Також хочу сказати, що я завжди дивилася з захопленням, як дівчата з зарубіжних сайтів замовляють адвенти, розпаковують їх. Це така традиція декілька років тому в нас з'явилася, але ви знаєте, з війною щось було не до тих адвентів. Але я бачу, що і наші українські бренди доглядової косметики, такі як Hollyskin, такі як містер Скрабер, PATRICIA LEDO, це про косметику, а також Glambee є адвент. Ну, можливо, когось не назвала, то ви вибачте, підкажіть мені, хто ще з наших таких українських брендів випускає такі адвенти. Також хочу сказати, що цей адвент також представлений вже і в магазинах Єва. Отже, давайте розпаковувати та розпочинати. Ще раз покажу вам коробку саму. Вона йде червоного кольору з такими восьмикутними зірочками. Це є напилення таке, яке відчувається під рукою. Вперше я буду розпаковувати такий адвент. Тут є в нас ось така красива зірка, тут список всіх позицій, і тут навіть намальовано таке теж вибито, що саме сюди входить. Отже, не обійшлось мені без ножа, і ось так, якщо відкрити, виглядає сам адвент. Ось тут стільки у нас різних таких коробочок, і ми з вами будемо по черзі відкривати. <laughs> Завжди мені було цікаво, як блогери це роблять в камеру. Ну що ж, прийшла і моя черга. Тут, звичайно, можна ось так натискати і виймати. Отже, перша така в нас Коробочка. І в перший день в нас буде ось такий продукт. Так, тільки я ще також не придумала, як я буду звідти його <laughs> виймати. А це що це в нас таке? Давайте будемо читати і знайомитись. Давайте так, сьогодні я тільки розпаковую, а в наступних моїх відео ми з вами зробимо макіяж цією косметикою. Там розглянемо всі свочі детальніше, бо <laughs> відео, я надіюсь, що буде дуже довгим, якщо я почну ще свочі робити. Блиск для губ. Ага, це в нас йде блиск для губ. І хочу ще зазначити, що він в такому ніжно-рожевому кольорі. Він йде один. І я так розумію, що PATRICIA LEDO вклала в цей адвент-календар якісь дуже цікаві новинки. Тому що таких засобів я не бачила, звичайно, в продажі. Можливо, вони ще з'являться, звичайно ж. Але хочу ще сказати, ну, я не знаю, чи вони будуть, <laughs> чи не будуть, що об'єм чотири мілілітри блиску, і також виготовлено нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого. Тобто вони ще влітку готувалися, так, готували ці адвенти, що не може не тішити. Так, шукаємо другу. Друга у нас ямочка тут. Давайте розпаковувати будемо. І тут ми бачимо, хм, дуже цікаво, це в нас, відразу перевіримо на міцність, це в нас пензель. Це в нас ось такий міні-пензель. Ну, що я хочу сказати, що пензлів забагато не буває. Що ним наносити, я ще поки що до кінця <laughs> не розумію, тому що він доволі таки, як для тіней, великий. А що саме ним можна наносити, то я не знаю. Але доволі таки м'який. От, і це travel варіант. Можливо, десь якісь рум'яна чи ще щось. Ну, будемо тестувати. Гарний чорний такий, таке пакування з золотистими буквочками. Ну, цікаво. Так, рухаємося далі, крутимо педалі. Третє в нас віконечко. У нас ось тут. Що ж нас чекає? Тут якесь таке пакування досить квадратно, квадратне. Так, треба обережно, щоб не випало. І це у нас хайлайтер. Ось така маленька штучка, така цікава, кругленька. Це в нас хайлайтер для обличчя у об'ємі два грами.
Теж дуже гарне пакування. Так, дивіться, як він виглядає. Покажу вам все зблизька, ви собі зможете подивитися. Такий якийсь цікавий відтіночок кольору шампань, дуже гарний. От так відкривається саме, бачите, пакування. Не є таке, знаєте, що там якесь дешеве чи, чи ще щось, тобто воно таке міцненьке відчувається, защолкується, все добре. Ну, хайлайтерів від PATRICIA LEDO в мене ще, здається, немає. Так що ось такий третій день. Далі у нас четвірочка. Четвірочка в нас ось тут. Ой, там щось таке прям міцненьке, що мій ніготь не хоче цього відкривати. Так. Ось так виглядає четвертий номер. І тут у нас підводка для очей. Ой, яка вона мила, яка вона класна, подивіться. А в мене ще таких підводок немає взагалі, ось саме такого плану, типу з такими пензлями. У мене завжди є такі фломастері вони. <laughs> От я маю практику з, з такими у фломастері. А ось такі лайнери, досить цікаво, дуже класне пакування. Мені завжди подобаються такі всякі, знаєте, баночки, скляночки. Це в нас підводка для очей чорного кольору. От, в об'ємі чотири з половиною мілілітри. От. Ну, досить-досить таки цікаво, не знаю, можливо, <laughs> буду вчитися тестувати і малюватися такими підводками, але поки, поки ще не, не придумала, як це буде. Так, далі в нас номер, логічно, номер п'ять. Номер п'ять у нас знаходиться ось тут. Давайте вже будемо його відкривати. Це в нас п'ятий день, по суті. І тут у нас м, досить таки цікавий продукт. І це у нас рум'яна для обличчя рідкі. Досить цікавий такий якийсь світло-персиковий відтіночок. Дуже добре, що тут все йде з такою наліпкою, що це все запаковано на восьме двадцять четвертого, об'єм шість мілілітрів.
Виготовлено.
Ой, і знаєте, що тут написано? Що вироблено на замовлення ТОВ France Innovation Cosmetics, Париж, Франція. Я не знаю, чи моя камера вам зловить, що тут написано, от, як воно там у вас виглядає, але рум'яна досить такі ніжні, так що буду також тестувати, а можливо навіть комусь і на подарунок не соромно такі подарувати.
Так.
Далі в нас йде шостий день. Шостий день у нас ось тут відразу біля рум'ян. Будемо відкривати. І М-м. Я думала, що тут туш, але ні, тут у нас іде ось така баночка, <laughs> цікава. А це у нас іде гель для брів, прозорий, в об'ємі два з половиною мілілітри. Досить цікаво. Ви знаєте, що в мене один єдиний гель для брів від Color Intense. Також у мене ще є від Benefit, вже майже закінчується, що там такі на, на денці залишились. А від PATRICIA LEDO в мене ніколи не було таких гелів, і я самостійно їх не купувала. Досить цікаво буде їх, його також протестувати. Отже, далі, сьомий день. Сьомий день. Сьомий день у нас тут такий вже великий. Я думаю, що там має бути, я не знаю, хоча б якась палетка. Я собі так думаю. Давайте ж дивитися. Ну, я майже <laughs> вгадала, майже вгадала. Тут у нас йде ось така палетка для обличчя, контуринг написано. Так, тут розписано, що в нас тут до чого. Контуринг. А, значить, маса десять грамів, також виготовлено на замовлення Париж, Франція. Ось так виглядає сама палеточка. Давайте подивимось. Тут вже ось це пакування, ну таке, знаєте, досить <laughs> делікатне, таке враження, що воно може в будь-який момент відпасти, і воно тут не відкривається так до кінця, а ось так все це ось виглядає. Давайте я покажу вам ближче. Ось. Тут можна, звичайно, що подивитися, бо мені досить цікаво. Це запечена формула. Так, це бронзатор, я так маю надію. Це хайлайтер світленький такий. І це такі шимерні рум'янці. Я думаю, що вони тут досить таки вдало продумали саму кольорову гаму, тому що дуже подібно до рум'ян рідких. Не знаю, як там камера вам що передає, як воно все посвочилось. Давайте я нашарую. Тут нічого не видно, бачу вже. Так, це в нас хайлайтер був ось тут. Так, і рум'янці. Рум'янці досить такі делікатні, делікатні. Шовковиста текстура, от все на пальцях, що в мене залишилось. І ось тут а, така от. Ну, як на мене, палетка саме ця для контурування така двохзначна, тому що я не знаю, як буде в процесі вона набирання, так, чи буде зручно сюди набирати контур, не зачепивши рум'яна, так само, як і хайлайтер, таке інше. Ну, тут, мені здається, вони трошки не продумали. Можливо, потрібно було зробити якусь їм перегородку. Ну, але це моя думка.
Побачимо все, звичайно, що в процесі. Так, далі. Значить, далі в нас номер вісім. Номер вісім – це в нас ось тут. Що в нас під номером вісім? О, <laughs> тут така цікава річ, як олія для губ від PATRICIA LEDO. Значить, в об'ємі чотири мілілітри. Ось так вона виглядає, прозорою виглядає. І чотири мілілітри – це такий собі досить невеличкий об'єм. Така, бачите, тут велика лопатка. От, ну, цікаво. Також спробую олій від PATRICIA LEDO. Там в мене також ще далі номер дев'ять. Номер дев'ять у нас ось тут одразу після номера вісім. І це в нас знову пензель. Ось така <laughs> малютка. Подивіться, як це все виглядає. Такі пензлі я люблю. Ними, о, досить такий, знаєте, щільно набитий, щільненький такий, прям, прям такий цей. Я такі люблю. Для чого? Наносити точково якісь блискітки, глітер. Ну, ви бачите, що я люблю глітер, він мені подобається. <laughs> Я його наношу без проблем на очі. У мене сьогодні без бази все на очах. От. Так що нехай буде десь взяти з собою в косметичку в дорогу, це дуже зручно, така міні-міні версія пензля. Далі. Далі в нас іде номер десятий. Номер десятий. О, це вже, напевно, тут точно буде якась туш. Я собі так думаю, бо повинна ж бути. Так. Так, ось так вона виглядає. Ну, туш. Туш, хочу я сказати, вам виглядає тако на перший погляд дорого багато. Також не знаю, чи вона буде представлена, звичайно, в продажі, чи це, чи це суто для адвент-календаря. Вона йде чорного кольору в об'ємі десять мілілітрів. І подивіться, як це все красиво виглядає. Дуже класне таке пакування, золоте, ребристе, з чорним. Я дуже люблю золото з чорним. Також все подивимося з вами в моїй вже косметичці та в моєму макіяжі. Все запаковано, дуже стильно виглядає сама туш. Маю надію, що по якості вона також буде класно працювати. Отже, одинадцятий номер. Вже ми так помаленьку-помаленьку добігаємо до завершення відкривати цей календар. Одинадцятий номер. І тут у нас ховається, ховається помада. Ну, що я хочу вам сказати про помаду. Що в неї тут заявлено? Що це помада для губ, торгова марка PATRICIA LEDO. Не написано, яка вона йде, зволожувальна, матувальна, нічого не написано. Абсолютно вироблено замовлення, а, значить, в Парижі, Франція, в об'ємі три і п'ять мілілітрів. Ну, давайте я цю помадку, напевно, також відкрию, ми з вами її подивимося. Що я хочу сказати, що пакування могло би бути краще, хоча б зробили би таке, <laughs> таке як, ну, хоч плівочка гарно знімається, хоча б як туш, та, в одному такому стилі. Занадто воно таке вже просте, це є пластиковий ковпачок. Звичайно, могли би щось придумати оригінальніше, так? Ну, але, так, давайте подивимося на саму помаду, як вона викручується. І подивіться, колір дуже такий носибельний, нюдовий, і по помаді самі зірочки, які показують те саме, що і на упаковці, так? Ось такі зірки. Ой, помада, е, нічим вона, ну, пахне, пахне, має аромат. Давайте легенько зробимо сводж. Вона йде зволожувальна, бальзамного типу. Її можна нашаровувати. От, подивіться, який такий ніжний колір. Абсолютно на кожен день, на повсякдень гарно зволожити ваші вуста. Ну, але, звичайно, що пакування я б хотіла, щоб було як у туші, бо пакування туші прям дуже класне. Наліпочку я потім зніму. Ну що ж, дванадцятий день, останній в цьому календарі. І, звичайно, що це вже ми здогадуємося, що там у нас, бо там у нас палетка. Ось так виглядає сама палетка тіней на шість відтінків. Всього разом тут йде шість цілих вісім десятих грамів. От так. Між іншим, хочу вам сказати, що це все виготовлено в Парижі у Франції. Така вона якась трошечки заляпана. Так, ну що ж, давайте відкривати. Відкривається так само, як і хайлайтер. Подивіться, які красиві тут носибельні відтіночки. Дуже вони прям носибельні всі. Світлий. Це прям моя кольорова палітра. Дуже такі люблю. Давайте подивимося на якісь відтіночки. Ну, цей, звичайний, перший матов, я навіть його рухати не буду. Так, перший, другий, верніше. Ось цей третій, досить цікавий. Відтіночки дуже е, м'які. Чотири.
П'ять. Так, дуже м'які, такі прям вау, шовковисті, дуже красиві. Подивіться, які відтіночки. Дуже шовковисті, дуже ніжні. Я думаю, що з ними легко буде працювати. От, і макіяж з ними буде дуже гарний. Так, дивіться, ще оцей покажу вам е, сірий. Вау, тягнуться так, дуже красивий. Графітовий такий, дуже цікавий відтіночок ось цей графітовий. Я не знаю, що там видно, бо я сьогодні в такій локації знімаю незвичній для себе, але я сьогодні старалася для вас. От. Дуже цікавий відтіночок. Він не чорний, але він такий прям графітовий, цікавий, цікавий такий. Так що абсолютно носибельна палетка. Така можна брати навіть з собою в дорогу. Тут є всі відтіночки, які вам подобаються. Що потрібно на повсякдень? Я, наприклад, на повсякдень наношу, навіть інколи і складку не затемняю, просто наношу якийсь шимер на все повіко легенько, і туш, і <laughs> побігла на роботу, тому що зранку зазвичай що <laughs> немає так дуже сильно багато часу от, приділяти особисто на себе. Дуже повсякденна, класна палітра, таке досить пакування, знаєте, не відчувається, що там, що таке, знаєте, як то кажуть, хлюпеньке, ні, нормально все, поки що защолкується, все супер. Отже, ми з вами відкрили весь адвент-календар від PATRICIA LEDO. Пишіть, чи ви плануєте купувати такий. Якщо вже ви купили, то поділіться своїми відгуками, можливо, ви вже щось протестували на собі, в носці. Це завжди цікаво і мені почитати вашу думку, і також моїм глядачам, які заходять і дивляться відео, і також читають коментарі. А я дуже тішуся, що я придбала такий адвент-календар, що я мала можливість поділитися з вами цим всім, так, поспілкуватися в своїй <laughs> б'юті такій спільноті. Дякую вам всім за перегляд, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро у моїх наступних відео. Всім па-па!